Пане Олеже, день добрий вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, сьогодні справді добрий день. Вчора ми звільнили з полону двісті п'ятнадцять наших героїв, зокрема і командирів Азову. Це дуже для нас, знаєте, така приємна новина. Але спершу скажу нашим глядачам, будь ласка, підпишіться на канал Т С Н, а також на канал Олега Жданова в Ютубі. Ми посилання залишимо в описі під цим відео. Коментуйте, шерте, лайкайте. Для нас це дуже важливо. Ну, пане Олеже, обмін. Ви знаєте, мені здалося, що це дуже такий великий інформаційний провал для Кремля.
Ну, скажу так, що в принципі, е, да, вони, наскільки вони себе не вели е, так нейтрально і намагалися показати, що Медведчук для них це не ніхто і звати його ніяк, а врешті-решт, мабуть, він все ж таки обладає яким, якимось пулом інформації. Я сподіваюся, що наші слідчі органи цю інформацію з нього вже е, дістали і, і все задокументовано, но Росія все ж таки е, забрала його і дуже за хорошу ціну. сто п'ятдесят на, на Медведчука – це дуже добре. Добра цифра.
Ну, знаєте, чому я кажу про інформаційний провал? Тому що, наприклад, от ще вчора зранку, в середу зранку, Путін там виступав з частковою мобілізацією, погрожував світу ядерним знищенням, а тут повний інформаційний провал, тому що вони віддали нам, зокрема, командирів Азову, так, які були в цих недоутвореннях, так, в приречені просто на найвищу міру покарання.
Так, а в цьому сенсі так, вони ж хотіли їх судити, показово судити, вони хотіли визнати їх терористами. Але ж все ж таки скажу так, що ну, є, яка, є якийсь запобіжник чи є якась межа, яку навіть в Російській Федерації переступити не можуть. І, до речі, обмін полоненими, я так думаю, ну, я, я так розумію, що там Путін приймає такі рішення, особливо коли мова йде про а, полк Азов, а, і особливо йде про таку кількість обміну полоненими. І раз він приймає таке, таке рішення, ну, це, до речі, ставить під сумнів всі ті слова, коли, які він казав, ну, стосовно ядерного, ядерних погроз. Ну, як кажуть, в кого що болить, той про то і говорить. Да? Так, е, слово, якщо політик каже так, то це ні. Да? Якщо каже ні, то це так. Якщо він сказав, що це не блеф, то я думаю, що це все ж таки блеф. І е, я маю на увазі погрозу застосування ядерної зброї. Так що е, в плані інформаційному, да, це була, е, це ще одна наша перемога е, над рашистськими окупантами.
Ну, от ще от супутнє питання по обміну. Так а хто йому там що і хто зробив в тому Самарканді, що такий обмін? Ну, ми ж бачимо, що там є заслуга Ердогана, наприклад, потім Саудівська Аравія.
Так, до речі, дуже, дуже несподівано було те, що приймала участь Саудівська Аравія. Ну, Саудівська Аравія могла тільки домовлятися а, по нафті, от через, через нафту. У Ердогана там дуже багато важелів впливу на Путіна, е, і газ, і зерно на сьогоднішній день, ну і інші, бачите, Ердоган е, віддав розпорядження, і досі кораблі Балтійського і Північного флоту е, знаходяться в Сірії, російські, а там, до речі, на хвилиночку п'ять носіїв ракет «Калібр». п'ять носіїв – це десь залп, залп близько сорока ракет вони можуть зробити. Але вони досі в Середземному морі, Ердоган сказав, ні, по, по, по кораблі інших флотів не війдуть воєнні, не війдуть до е, Чорного моря і не пускає. Ми знаємо, що він скидку о, за газ взяв. Я думаю, так. Я думаю, що Путіну пояснили. Бачите, Путін е, ріши, е, вирішив зіграти ва-банк. Е, дивіться, саміт в Самарканді, от Шанхайський саміт, пройшов в атмосфері того, що Путін виправдовувався за те, що він почав війну не, на то, не в тому місці і не в той час. Всі сказали Путіну, особливо такі країни, як Індія і Китай, сказали, що це не, не, не на часі ця війна, її треба закінчити якомога швидше. На що Путін так почав виправдовуватися. Але він спробував зіграти в таку гру, що замість м, дипломатичного вирішення він вирішив зіграти в ескалацію. І таким чином ми з вами почули і про мобілізацію, і про ядерну загрозу, і це не блеф, от, і, і решту. Але все ж таки, е, я думаю, що м, в оточенні Путіна все ж таки є люди, які розуміються на ситуації, реальній ситуації, і вмовили його е, дати згоду на е, так, такий крок, як обмін полоненими.
Ну, ви просто майже відповіли на одне з моїх питань, і поставлю його зараз тоді, а потім перейдемо до саме до от військових, да, питань, бо тому що це питання більше політичне. Коли я переглядала цю заяву Путіна а, вчора зранку, оцю, оцей фрагмент саме про ядерну зброю, ну, по-перше, мені здалося, що там зашиті такі фрази, як Я змушу вас, вас мене поважати, і немає світу без мене. От, і мені здалося, що він дійсно готовий, якщо що, то віддати наказ на застосування навіть тактичну, хоча б тактичної ядерної зброї. Вам так не здається, як я зрозуміла, правильно?
Так, мені так не здається. Справа у тому, що, дивіться, в нашому випадку е, у нас велика війна, у нас не, е, не збройний конфлікт на кордоні, е, у нас е, велика війна, і е, вона е, фактично стосується всього євразійського континенту, не тільки, не тільки України і Росії, і не тільки Європи, а і Євразії в тому числі. Ви дивіться, отголоски нашої війни лунають по всьому світу, і в Австралії, і в Сполучених Штатах, і в Канаді, от, і в Аргентині, і в Бразилії, е, всюди. От. Тому е, він намагав, намагався, і я так думаю, що для того, щоб вплинути на ситуацію в Україні, треба застосовувати великої потужності ядерну зброю. А тактична ядерна зброя, вона не вирішить питання. Ну, артилерійський боєприпас нуль чотири нуль вісім кілотон, два типи є зарядів. нуль чотири кілотони, п'ятнадцять кілометрів радіус безпечного віддалення своїх військ від епіцентру ядерного вибуху. Він призначений для знищення або для пробиття дірки в глибоко ешелонованій обороні противника, або знищення противника, скупчення військ противника і особового складу в районах зосередження. Ну ми ж так не робимо. Ну і що він? І в чисте поле бахне цим зарядом, буде радіоактивне забруднення, і він отримає, ну, повірте, ніхто йому цього не пробачить. До речі, до речі, навіть Сполучені Штати кажуть, що вони пільно пильнують за місцями зберігання ядерної зброї. І пам'ятаєте, колись наш очільник розвідки генерал Буданов сказав, що розвідка так працює, що через п'ять хвилин після засідання в бункері у Путіна ми вже маємо на руках, ну, майже стенограму цього засідання. Тобто, якщо будуть тільки спроби вести розмову про застосування ядерної зброї, буде миттєва реакція Заходу. Я не думаю, що якась країна на сьогоднішній день готова отримати ще один Чорнобиль в центрі Європи. Куди буде дути вітер, ніхто не знає. Тому о, тут е, запобіжник працює е, так, що треба або треба йти дійсно, як він казав, що всі здохнуть, а ми в рай, е, Ну, а це, а це світова війна. Треба при, приміняти масований, допустимо, ядерний удар по, по території України чи як, по території країн-партнерів. А тактична зброя, вона нічого не вирішує. Да, буде, буде вибух, ну, такої малої потужності, ну, я вже сказав параметри.
Угу.
Так що я думаю, що це, це залякування. Да, Путін хоче поставити головним чинником е, цієї війни, зробити, зробити політичну формулу, що е, є, є Росія, є світ, немає Росії, немає світу. Навіщо такий світ, в якої немає Росії? Так вони кажуть. Але це не спрацьовує. В світі більше двохсот е, держав, е, суб'єктів міжнародного права, більше двохсот. І я не думаю, що ці двісті погодяться з е, думкою Путіна.
Ну і ще одне тоді супутнє питання. Чи вистачило вам вчора відповіді від саме Сполучених Штатів, від Джо Байдена, який виступав на Генеральній асамблеї? От мені не вистачило, мені не вистачило чітких заяв про те, що ми чітко знаємо, де координати ваших там бункерів, я не знаю, там і так далі. Ну, тобто, якщо ви тільки надумаєте, ми дамо відповідь.
Ні, мені вистачило. Чому? Тому що, а, ви ж не забувайте, ви е, трошки плутаєте е, військові питання і політичні питання. Байден виступав на самому, ну, це була дипломатична виступ, був дипломатичний виступ. Це найвищий міжнародний орган, який єдиний сьогодні у світі, Організація Об'єднаних Націй. І там а, можна виступати тільки мовою дипломатії. А дипломатія взагалі е, розуміє, що треба завуалювати всі свої думки і, е, як кажуть дипломати, треба або читати, або слухати, е, слухати між слів і читати між строк. Ось що. Я, я скажу так, що на, для дипломатичного рівня заява Байдена була дуже потужна.
Угу.
Те, що Росія загрожує всьому світу і що Росії не загрожує ніхто, крім неї самої. Оце, оце були головні меседжі. А от те, що ви, про що ви кажете, що ми все знаємо, та це доведуть спецслужби до спецслужб Російської Федерації. Це будуть кулуарні розмови з Лавровим, не, не дарма йому дали візу і пустили туди. До речі, він за е, останній рік може е, вперше побачити свою родину, дочку і ону, онучок, е, тому що його не пускали туди. І я думаю, що, я думаю, що з ним будуть вестися перемовини, для, для того його пустили, для того, щоб порозмовляти з Лавровим на, на, на американській території.
І от там Лаврову все покажуть, розкажуть про координати, про е, верифікацію, де, де зброя, про те покажуть е, супутникові знімки е, кожного чатового на, навколо цих складів, тому що розвідка працює, а ми знаємо, що в Асоціації розвід е, співтовариств Сполучених Штатів там ще є безліч приватних компаній. У них цей сектор дуже сильно розвитий, а приватні компанії за гроші дістануть будь-який знимок. Тим більше вони мають власні супутники для ведення цієї розвідки. От там Лаврову все і пояснять.
А то, що заявляє Бен Ходжес, да, американський генерал, про те, що а, відповідь буде потужною і США можуть знищити навіть Чорноморський флот Росії. Це як сприймати? Як його особисту думку?
Ви знаєте, ні, це не особиста думка, а зазвичай такі люди, навіть якщо він екс, приставка, тобі ж він в запасі чи відставці, все одно він виражає якоїсь прослойки генералітету. Я вам скажу, що там теж бойові генерали, вони теж люблять повоювати. І у них дуже там чешуться руки для того, щоб пошматувати трошки Росію. Вони, вони мріють про бойове зіткнення, щоб випробувати власні сили Російської Федерації. І вони, бачите, як вони були здивовані, коли ми почали громити російські війська. Да? А, і додайте до цього їм, вони тоді бажали з ними е, поборотися, да, десь зійтися в якомусь бою. А, а тепер е, ще більше хотять, тим переконавши, що не такий страшний звір, як його малюють, да? Чи чорт, е, як його малюють. От. Так що я думаю, що він, о, якісь, якась е, частина генералітету, він виражає і колективну думку, не, не особисту.
триста тисяч мобілізація, про який заявив Шойгу, ну і оголосив Путін, часткова мобілізація. Ну, з тих повідомлень, які вчора надходили з Росії, ми розуміємо, що це повна мобілізація, правильно?
Ну, фактично, да, можна рахувати, що це повна мобілізація об'явлена, оголошена. Чому? Тому що ніхто не може проконтролювати, і вони от збирати стільки, скільки зможуть назбирати. Питання в тому, чи готова російська економіка сьогодні потягнути таку цифру. До речі, десь на початку літа ще від російських аналітиків, таких, які не, не прокремльовські, а лунала, лунала цифра, що російська економіка і Збройні сили Російської Федерації на сьогоднішній день здатні відмобілізувати десь близько ста тисяч осіб. Це, це верхня межа можливостей Збройних сил.
Я нагадаю, що два тижні тому, два тижні тому було проголошено, що от на Путін дає, хоче зібрати, провести збори для дев'яноста тисяч осіб. дев'яносто тисяч. Вони збиралися резервістів зібрати на навчальні збори. Но якось вони так, два, два тижні пройшло, а де резервісти, де ці дев'яносто тисяч? Я так розумію, що і, ця, і це мероприємство, воно не, не стало успішним на, на, на сьогоднішній день. Подивимось, як у них буде ситуація. Ну, от я вчора розмовляв з своїми друзями з Сполучених Штатів, і, а вони там спілкуються, ну, і з росіянами в тому числі. Так от вони, вони кажуть, що так, два тижні тому розносили повістки. Два тижні тому. І, ну, особливо не бачу черг у військкоматах. Ось в чому. Я бачу черги на вокзалах, от, на, в аеропортах, на вокзалах і на інших. Ну, правда, я хочу, ну, я не знаю, як працює. Якщо Путін оголосив, що з двадцять першого січ, вересня починається мероприємство мобілізації, то я розумію, що з нуля годин двадцять першого вересня всі кордони Російської Федерації для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти закриті. І всі, хто придбав квитки, може йти і здавати їх назад. Тому що вже, вже кордон не випустить, вже прикордонна служба нікого, нікого не випустить. Ну, правда, можуть зараз воєнкоми, я так розумію, стати багатіші, ніж Ротенберг там, чи Абрамович, видаваючи справки за непридатності до... Тим більше, що, як вони кажуть, вони кажуть, що у них ми оцінювали на основі західних даних, ми оцінювали, що мобілізаційний ресурс Росії сімнадцять-вісімнадцять мільйонів осіб. Росія каже, що двадцять п'ять. Ну, двадцять п'ять мільйонів, я вам скажу, що це дуже велика цифра. Але, е, знаєте, як з одного палка ж у двох кінцях. З одного боку, вони хочуть зібрати триста тисяч мобілізації, а з іншого боку, вчора була новина, що Уралвагонзавод не може перейти на цілодобову роботу в плані ремонту е, бронетанкового, е, бронетанкової техніки в зв'язку з відсутністю робочої сили. Бачите, як? А якщо вони все зараз триста тисяч висмикнуть, а це ж саме працездатний, це, ну, будемо так, саме працездатна частина суспільства. І все ж таки триста тисяч – це дуже, дуже, дуже багато. Ну, подивимося.
Да, тобто, за вашими оцінками, вони не назбирають триста тисяч.
Я, я так, так, за моїми оцінками, вони не збирають. Я думаю, що сценарій буде такий, е, приблизно. Це моя думка, а, але, але я думаю, що відбуватися буде так. Зараз перший тиждень вони будуть виїжджати за рахунок тих ідеологічно налаштованих людей, які за війну.
Да, я, я допускаю, що в такій країні, як Російська Федерація, буде певний відсоток людей, які самі прийдуть до військкомату, скажуть, там, о, вчора навіть показували вже перших таких. І перший тиждень вони можуть набрати там певну кількість людей, і, але з другого тижня почнуться проблеми. Далі треба буде залучати Росгвардію і проводити облави. Для того, щоб примусовий привід в військкомат. От побачите, а коли почнеться примусовий привід в військкомат, тоді почнеться і, і проти, фізичне протистояння. Сьогодні, до речі, там мітинги прокатилася хвиля а, по всій Російській Федерації. А, люди ж задають питання, а, причому питання такі, такі, на які російська влада сьогодні не може відповісти. Якщо спеціальна військова воєнна операція, чому, о, чому ми оголошуємо мобілізацію? Якщо втрати менше шести тисяч, чому збирає триста тисяч? А де армія? От такі питання ставлять сьогодні в соціальних мережах е, на території Росії. І е, коли почнеться, до речі, ну не знаю, там підтвердиться інформація чи ні, вчора вже була перша цивільна жертва е, цих протестів, там начебто придушили дівчину, е, не знаю, на, померла чи жива, подивимось далі, як буде розвиватися. Ну, тим, е, е, ну, тим, тим, тим не менше, люди вийшли на протест. Сьогодні це сто, там, сто-двісті чоловік, і вони гасла кричать «Путін». Ну, поки вони не зрозуміють, що без Майдана він, їм не перемогти цю владу. От вони над нами сміялися, да, то, хто не скаче, той москаль, що ми там наскакали і все решта. А от зараз вони пішли тим же самим шляхом. І вони все одно дойдуть до, як казав класик, о русский бунт бессмысленный и беспощадный. Е, головне слово «безпощадний». От, е, тому вони все одно дойдуть, дойдуть до, до цієї стадії. Чому? Тому що Путін е, власноруч владу не віддасть. Пар, партія Путіна буде триматися за владу, буде топити в крові власний народ, але буде е, змушувати їх і йти на війну, і змушувати їх е, не виходити на протести.
Ще про триста тисяч. Чому саме таку цифру, на вашу думку, озвучив Шойгу? Ну, там ми бачили цей там сьомий пункт, так, чи шостий, я вже не пам'ятаю, засекречений.
Ні, сьомого пункту немає в указі.
Угу.
До речі, от чому ми можемо припустити, що це загальна мобілізація, то що вони засекретили сьомий пункт указу президента Росії, в якому вказана кількість мобілізованих. Цифра триста тисяч лунає з вуст е, Шойгу. Ну, є версія, що це кількість подвійний комплект.
Uh, да, із розрахунків, коли планується воєнна операція, то uh, треба, щоб на кожного бійця, який йде в бій, було як мінімум два, а ліпше три в запасі, в резерві. Один повинен стояти, от дивіться, один іде в бій, другий стоїть вже в строю з гвинтівкою, готовий його замінити. Третій проходить навчання, навчання на учбовому центрі, четвертий передягається в військкоматі. От таке, приблизно таке ешелонування повинно бути, якщо ти хочеш мати успіх. Ну, вони зробили мінімум, ну, триста тисяч, я так розумію, це мінімум. Один воює в Україні, і два його чекають, два, один чекає на заміну, а одного ще ловлять десь по просторах Росії. От е, саме такі, сто п'ятдесят, приблизно ми оцінюємо там сто сорок — сто тридцять тисяч сьогодні є військовослужбовців Російської Федерації на території України. А от вони набирають е, ще два комплекта. Ну, це те, що, те, що оголосили. До речі, Путін і тут російське законодавство порушив. Чому? Тому що оголошення мобілізації повинно відбуватися або на тлі введення надзвичайного стану, або на тлі введення воєнного стану. Ні того, ні того введено не було. Ні надзвичайного, ні воєнного. Тому підстав для оголошення мобілізації на сьогоднішній день, юридичних підстав в Російській Федерації не існує. Ну, це ще раз доводить, ну, я після Пригожина взагалі сказав, що, на мій погляд, Російська Федерація, ну, її треба викреслити з переліку країн з правовим статусом. Тобто це країна без, без, беззаконня, о, так можна сказати. От. Тому я не здивувався, що Путін просто взяв і підписав указ на мобілізацію. З якого дідька, навіщо ця мобілізація, чим вона обґрунтована? Просто мобілізація, тому що я так хочу. Цар.
На які напрямки він може кинути цих людей? Шойгу сказав, що це буде не одномоментно, а кількома етапами. На яких ділянках фронту у них найгірша ситуація? Чи витримаємо ми? Тому що ми розуміємо, що це будуть слабко мотивовані, слабо підготовлені люди. От одні там кажуть про те, що зараз там втрати один до п'яти на користь України, і прогнозують, що будуть один до десяти.
Дивіться, справа у тому, у, у тому, що перший етап – це буде затикання дірок. Тобі ж ці, кого першого там е, відмобілізують, їх будуть переодягати і кидати е, одразу на фронт, на всі напрямки. Вони будуть намагатися підсилити ті частини, які сьогодні воюють на передньому краї. Вони будуть поповнювати поточні втрати. І на правий берег річки Дніпро, Вони будуть намагатися перекинути цих людей і на Запорізький напрямок, і на, на Донецький, і на Харківський. І перша, чи перша хвиля мобілізації – це буде сама, ну, будемо так сказати, сама гірша для тих, яко, кого відмобілізують, і це будуть фактично смертники. Чому? Тому що їх не підготовлено, їх ніхто не буде готувати, мінімум, якщо там тиждень, може, загальні навички їм нагадають, і кинуть сюди для, для затикання дірок. Вони вільються, ульються у ці підрозділи, які воюють. Ну, а далі ви ж розумієте, як особливо в армії, в якій панує в основному дедовщина і нестатутні взаємовідносини, що будуть робити з молодими? Молодих посадять в першу лінію окопів, і вони будуть нести найбільше, найбільші втрати. Оце буде доля цих е, людей. Е, саджати їх на якусь техніку чи озброєння, я думаю, навряд чи першу хвилю тут точно не будуть, тому що вони не встигнуть підготувати. А, а вже там друга хвиля, так, у них буде трошки поліпша ситуація, можливо, їм дадуть там трохи понавчатися, позайматися і, і так далі. І я думаю, що друга, ну, перша хвиля може з'явитися на лінії фронту десь приблизно за місяць, не раніше. Е, отак от, і без підготовки, як я сказав. Ну, а вже друга хвиля, ну, не раніше Нового року.
Ну і останнє питання, знаєте, переглядаючи звернення Путіна, я звернула увагу на те, що він не відмовився від е, ідеї повторного походу на Київ і взяття захоплення всієї України. Наскільки е, реальний зараз цей ризик і скільки, от добре, триста тисяч вони кинуть туди, так, на фронт, який зараз там є. Скільки їм треба в ідеалі зібрати гарматного м'яса, щоб піти на Київ?
Я думаю, що для того, щоб опанувати всю Україну, треба збирати армію десь о мільйон осіб. Не менше. Не, це, це мінімум. А, а при умові того, що ми, ми ж не сидимо, склавши руки, ми ж отримуємо допомогу, ми навчаємо своїх а, військовослужбовців, то я думаю, що можливо, якщо розраховувати, ну, він, скоріш за все, розраховує на нову кампанію на весну, то там треба, можливо, треба буде і більше. Чому? Тому що ми сама велика країна Європи, і ми, вони технологічно і е, професійно деградують в плані підготовки особового складу і, плані, і в плані е, техніки озброєння. Е, врешті-решт, все одно вони приходять до радянських, до радянського озброєння, яке стоїть на довготривалому зберіганні. А ми навпаки, ми ростемо в плані професіоналізму, нас навчаємо військовослужбовців в західних навчальних центрах і отримуємо сучасні західні зразки озброєння.
Як би там не говорили, які би суперечки і дебати не тривали, все одно, решта-решт, потрохи Захід починає давати, дає нам ту зброю, яка необхідна. І я думаю, що ми дойдемо і до ракет оперативно-тактичних з дальністю до трьохсот кілометрів. Причому, я думаю, що це питання найближчого часу. А і з літаками можемо опинитися вже, наприкінці, можливо, навіть наприкінці цього року, а може, а може і раніше. От. Ну і решта озброєння, можливо, там партії. Подивимось, що нам дасть перше жовтня, початок процедури ленд-лізу, як оголошували деякі аналітики. Я сподіваюся, що все ж таки партії озброєння будуть налічувати там від ста одиниць більше.